Боже, боже, хто то такий маленький? Налякався, побачив Лінча, да, і не зрозумів, що це таке, і побіг в інтернет шукати пояснення. Да, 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 не бійся, не бійся, все добре, все добре. Це відео ми з моєю сценаристкою Мірою Горобчук почали створювати ще п'ять місяців тому, і у нас був внутріковий жарт, що ми настільки довго пишемо це відео, що воно буде приурочено до смерті Лінча. І, на жаль, так і сталося. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Девід Лінч помер. Але, як кажуть, такі як Лінч не вмирають, вони долають трансцендентне. Тому в цьому відео ми пройдемось по всій фільмографії Девіда Лінча і загостримо свою увагу на фільмі, від якого кожний поважаючий себе глядач відчув справжній катарсис. Це «Малхолланд Драйв». Тож, як то кажуть, press F to pay respect і погнали. А, да, перед початком закликаю перевірити, чи ви підписані, і якщо ні, то підписатись на цей канал, і лайк поставте, і коментар напишіть, типа вау, Лінч, або хто це такий. А також нагадую, що ви можете підтримати вихід нових відео підпискою або одноразовим донатом на монобазі. Погнали!
Yes.
Ходять чутки, що Девіда Лінча важко зрозуміти.
Now, I would like to nominate for the Ice Bucket Challenge, Vladimir Putin.
Дуже важко зрозуміти. Лінч, як той ваш дивний однокласник, який за всі роки навчання посміхнувся один раз, коли тикав мертву ворони палкою. От на вигляд він дуже добродушний, позитивний і відкритий.
I'm wearing dark glasses today because I'm seeing the future and it's looking very bright.
А насправді... У цього відео, скоріш за все, буде три категорії глядачів. Перша,
Да я не знаю, блядь, я от- открываю, сука, Инстаграм, там нахуй каждый пост, блядь, через каждый третий, сука, о, Дэвид Линч, такий великий режиссер помер. Блядь, я никогда нахуй его не смотрел, сука, и не буду нахуй смотреть эту хуйню, блядь. Умер он, не умер, блядь, какая нахуй разница? Все, блядь, под одним богом ходим. Я, сука, н- э, блядь, чё никто про этого не говорит, который вот этот «Кавказскую пленницу» снял, блядь, охуенный режиссер, блядь. Так там ослы нахуй были, там завернули, блядь, тёлку, блядь, в спальный мешок, блядь, и выкинули с горки, нахуй. В эти, в Кавказе, блядь. Вот это я понимаю, блядь, экшен, хуекшен. Тут, блядь, что-то мазня, пиздня какая-то, блядь, сука, на три часа, нахуй. Три часа из жизни, блядь. Лучше б я, сука, посмотрел за это время, блядь, э, как торговать криптовалютой за это, блядь.
друга
Боже, розбирати фільми Лінча неможливо, тому що вони являють собою концептуальні експерименти, в яких реальність та несвідоме переплітаються в абсурдний синтез, що руйнує звичні категорії часу, простору та ідентичності. Під обгоркою наративних парадоксів Лінч порушує глибинні питання існування, запитуючи, чи є справжнє пізнання можливим у світі, де кожен образ є результатом суб'єктивної проєкції. Блять, фух.
Е, ну і третє, це ви. Нарешті залишились тільки ми з вами. Головна причина створення цього відео – познайомити вас з творчістю Девіда Лінча, а найкращим і плавним входом в фільмографію Лінча, на мою скромну думку, є картина «Малголланд Драйв». І в цьому відео я б хотів зробити найстрашніше – те, за що фанати Лінча розірвуть мене. Розповісти вам, про що насправді фільм «Малголланд Драйв».
What, what is this with everybody? No, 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 no. What is it? Really? Why? I'm not, I'm not, I'm serious. Fucking A, man. It drives me nuts. Who gives a fucking shit how long a scene is?
Коли я вперше подивився цей фільм, я поліз розбирати, що ж це таке було, але не знайшов того, що хотів, тому зрозумів, що треба самому зробити таке відео. Якщо вам цікаво, чому посеред одного фільму починається інший, що таке Сіленсіо, хто такий ковбой, давайте разом заліземо в голову Девіда Лінча і, можливо, спробуємо докопатися до істини. Девід Кіт Лінч, козиріг за знаком зодіаку, американець за походженням, сюрреаліст за покликом душі, музикант, художник, глибокий як дюна та той, хто лишає тебе з думкою, що я тільки що подивився. Коротше, той самий твій друг, який може познайомитись з будь-якою дівчиною. Його дев'ятий фільм «Малголланд Драйв» став неймовірно успішною кінороботою та приніс Лінчу декілька призів за найкращу режисуру. У дві тисячі шістнадцятому році цей фільм навіть було названо найкращим фільмом двадцять першого століття. Це сюрреалістична, запутана історія в стилі неонуару про кохання та смерть, залежність та успіх. Коли на Каннському кінофестивалі журналіст підійшов до Девіда Лінча і запитав: «Девід, ми, ми неймовірно раді бачити вас знову на Каннському кінофестивалі. Може, розкажете в двох словах, про що все-таки ваш новий фільм «Малголланд Драйв»? Лінч відповів: е, я теж дуже радий вас бачити на кінофестивалі. Наступне питання. Ну, ви розумієте, що на діда тут покладатись не варто, так? Е, ну, якщо Девід не може нам розповісти, про що цей фільм, тоді в пошуках відповідей зануримося в його біографію і дізнаємося, звідки стільки таємничості і сюрреалізму. Народився в сорок шостому році в штаті Монтана в сім'ї науковця і репетиторки. Його сім'я часто переїжджала, але Лінчу, як не дивно, було легко переїжджати з місця на місце та навіть без проблем заводити нових друзів в новій школі.
Він казав: моє дитинство пройшло в елегантних домівках на обсаджених деревами вулицях з молочником, будівництвом фортець на задньому дворі, гудінням літаків, синім небом, парканами, зеленою травою та вишневими садами. Середня Америка, якою вона має бути. Але на вишневому дереві сочиться така то трохи чорна, трохи жовта смола, і по ній сповзають мільйони червоних мурах. Я виявив, що якщо придивитися ближче до цього прекрасного світу, під ним завжди є червоні мурахи. Оскільки я виріс в ідеальному світі, інші речі були контрастом. З таким дитинством у Девіда було дві дороги – стати нобелівським лауреатом або маніяком. Але сталося ще дещо. Коли Девід Лінч в дитинстві вночі катався на велосипеді зі своїм братом, він побачив дещо дивне. Це була жінка з білою шкірою і скривавленими губами. Девід розгубився і поїхав з того місця надалі. Можливо, в той момент під впливом тієї дивної події і народився тот Девід Лінч, якого ми знаємо. Девід Лінч також любить малювати та займатися музикою, можливо, з цих пристрастей виросло таке тонке бачення світу і певний образотворчий підхід до створення фільмів, якщо це, звісно, можна так назвати. Зі своєю першою дружиною та маленькою дочкою він переїхав в доволі кримінальне місто Філадельфії, де купив величезний будинок за дуже низькою ціною, якраз через високу злочинність та рівень бідності в місті. Пізніше він казав, що це місто справило на нього найбільше враження, тому що він більше ніде не відчував такої сильної небезпеки і страху за своє життя. Судячи з опису, десь у штаті Філадельфія існує ще одна борщагівка. Потім він наповнюватиме свої фільми цими переживаннями з моторошного індустріального містечка. В Пенсильванській академії мистецтв він створив свій перший короткий метр «Six Men Getting Sick Six Times». Шістьох осіб нудить шість разів. І це абсолютно те, про що сказано в назві. Далі були фільми про дівчину, що помирає від озвучування алфавіту, та хлопчика, що вирощує свою бабусю з зерна. Пізніше він переїхав в Лос-Анджелес з сім'єю, де почав вивчати кіно в Американському інституті кіно, та збирався працювати над фільмом «Garden Bag». В кіношколі багато хто намагався втрутитися в процес створення цього фільму, що дуже дратувало і навіть набридало Лінчеві, що він навіть збирався кинути навчання, але декан вмовив його лишитись, погодившись, що Лінч може створити проєкт, в який ніхто не буде втручатися. Цим проєктом став фільм «Голова гумка». Моторошна чорно-біла картина про чоловіка з імбовою зачіскою, який несподівано став батьком <clears throat> певній істоті і намагається навчитись бути батьком попри страхи. Все це на фоні темного, порожнього індустріального міста. Записуйте в перелік сімейних фільмів на вечір. Ваша дитина після цього більше не буде докучати вас запитаннями, чи любите ви її. Він працював над цим чотири роки. За цей час він розійшовся з дружиною, але це нічого в порівнянні з тим, що головному акторові Джеку Ненсу довелося всі ці роки носити оцю класну зачіску, бо зйомки затягувались через брак коштів, а це, на секундочку, чотири роки без сексуальних стосунків. Людина підійшла до ролі відповідальніше, ніж Крістіан Бейл. Врешті фільм був представлений в Каннах і про Лінча заговорили. «Голова гумка» став популярним опівнічним фільмом, таким, який крутили в кінотеатрах вночі подалі від дітей. Такими були «Рожевий фламінго», «Шоу жахів Рокі Горрора», «Ніч мерців» і так далі. Стенлі Кубрик називав цю роботу одним з найулюбленіших своїх фільмів всіх часів. І я рекомендую вам подивитись цей фільм, але якщо ви не вагітна дівчина і ви не сімнадцятирічний хлопець, і у вашої дівчини зараз затримка. Будь ласка. Далі він зняв фільм «Людина-слон» про деформовану зовні людину, яку не сприймало вікторіанське суспільство, хоча він був прекраснішим всередині за них всіх. Взагалі, теми метаморфоз людського тіла та структури живих організмів завжди дуже цікавили Девіда Лінча. Досі лишається загадкою, як Лінчу вдалося створити таку живу і лічну істоту для голови гумки, тому що всі учасники знімального процесу ще тоді підписали угоду про нерозголошення. Є ймовірність, що там був залучений труп кота, бо препарування мертвих тварин не було новим хобі для Лінча. Моя улюблена історія, яка пов'язана з цим, що батько Девіда Лінча зайшов в гараж, побачив декілька трупів препарованих тварин, на що підійшов до Девіда Лінча і сказав: «Не заводь дітей». Потім була «Дюна» за Френком Гербертом, хоча Лінч був незадоволений нею, бо студія постійно втручалася в роботу, забрала у нього право фінального монтажу. Та сама легендарна «Дюна», в титрах якої Лінч навіть не підписався, він вказав там інше прізвище, щоб відхреститись від цього проекту. Далі був час захоплення Кайлом Маклакленом. Лінч зняв його в «Твін Піксі» та «Синьому оксамиті». Дві містичні детективні історії, в яких герої Кайла намагаються їх розв'язати, а в результаті цілуються з Лорою Дерн. Твін Пікс – візитівка Девіда Лінча, те, що знає навіть старше покоління. Це серіал про агента Ф Б Р Джейла Купера, який приїжджає розслідувати загадкове вбивство в маленьке містечко Твін Пікс двадцять четвертого лютого.
Diane, eleven thirty A M, February twenty-fourth. Entering the town of Twin Peaks. It's five miles south of the Canadian border, twelve miles west of the state line. Never seen so many trees in my life.
Тому Твін Пікс так схоже візуально на будь-яке селище на Закарпатті. Твін Пікс – це неймовірний феномен, тому напишіть коментар, якщо хочете побачити окреме відео по Твін Піксу. Серіал мав успіх, але після першого сезону студія наполягла, щоб Марк Фрост і Девід Лінч розкрили нарешті таємницю, хто є вбивцею Лори Палмер. На що вони неохоче погодилися, Лінч пізніше сказав, що це те, про що він жалкує по сей день. Із серіалу хотіли зробити простий зрозумілий детективчик, але це те, що саме й суперечило тому, що Лінч вважає в мистецтві цікавим і важливим. Наступні його фільми я би умовно об'єднав темою дороги. Дикий серцем, трошки крінжовий роад-муві з поганцем Ніколасом Кейджем і юною, постійно збудженою від поганця Ніколаса Кейджа Лорою Дерн. Таке собі поєднання диких низькобюджетних фільмів з Ніколасом Кейджем та сюрреалістичних фільмів Девіда Лінча. Загублене шосе, де дорога є в самій назві, але персонажі їдуть нею вже в кінці фільму, коли ми як глядачі остаточно втрачаємо здоровий глузд та надію зрозуміти, про що це кіно. А ще там дуже багато оголеної Патріції Аркет та мінімум одна явна відсилка до Бергмана. Наступним фільмом був «Проста історія» або «Історія Стрейта» Straight Story.
I've got to make this trip on my own.
Alvin, you're gonna get blown off the road. That's what I'm afraid.
Такий собі маленький каламбурчик. Лінч любив гру слів, і ми це побачимо в Малхолланд Драйві. Нагадайте, коли ми будемо говорити про тітку Рут. Цей його фільм шокував всю кіноіндустрію, бо не мав жодної сексуальної сцени і навіть жодної оголеної жінки. Цей фільм заснований на реальних подіях про чоловіка похилого віку, який на газонокосарці їде до свого хворого брата через всю Америку. Справді проста і мила історія. Можливо, її зняв двійник Девіда Лінча, поки той спав. І так ми з вами приїхали до Малхолланд Драйв. Ха! Загалом одного точного визначення, що це таке було, не існує, бо це Девід Лінч і він ніколи нічого не розказує. А з такого химерного калейдоскопу образів неможливо виокремити єдине сухе і чітке пояснення. Так воно з авторським кіном не працює. І це те, за що ми його і любимо. Саме по цьому фільму існує безліч фанатських теорій і існує цілий сайт, в якому перелічені ці фанатські теорії по Малхолланд Драйву, де зібрано все, що ви могли подумати про це кіно. Є теорії про те, що це все сон, є теорії про те, що це все реальність, є теорії про те, що це все марення Януковича в літаку до Ростова. Ну, цю, цю версію розбирати ми не будемо. Малхолланд Драйв спершу задумався як серіал, але після зйомок пілоту та подальшої відмови компанії від надто темного і заплутаного проекту, Девід Лінч переробив це та змонтував як повнометражний фільм, розповівши нам історію зовсім під іншим кутом. Але навіть тоді компанія, яка випускала фільм, змусила Лінча лишити хоч якісь підказки, тому що вони боялися, що фільм занадто важкий, заплутаний і на нього ніхто не піде. Але ось ми тут, двадцять чотири роки по тому, розбираємо цей фільм на шматочки.
Ось ці підказки. Перша. Будьте особливо уважні на початку фільму. Як мінімум дві підказки з'являться ще до титрів. Друга. Помічайте появу червоного абажура. Третє. Чи чуєте ви назву фільму, на яку Адам Кешер прослуховує акторок? І чи звучить вона десь ще знову? Четверте. Автокатастрофа – це жахлива подія. Зауважте на місце цієї події. П'яте. Хто дає ключ і чому? Шосте. Зверніть увагу на халат, попільничку та чашку кави. Сьоме. Що було відчуто та усвідомлено в клубі Сіленціо? Восьме. Чи лише талант допоміг Каміллі? Дев'яте. Зверніть увагу на події навколо істоти, що знаходиться за рогом кафе Вінкіс. Десяте. Де тітка Рут? Дякуємо за підказки, дядьку, ми спробуємо їх врахувати, але ми зробимо навіть більше, ми вижмемо все, що є в цьому фільмі. Ми просто візьмемо Девіда Лінча за горлянку і самотужки дістанемо з нього все, що він міг і навіть не міг подумати туди закласти. Дістанемо навіть те, чого нема в цьому фільмі. Після цього розбору для вас більш заплутаним фільмом буде «Форсаж чотири». Я спробую вам запропонувати теорію, після якої у вас все має стати на свої місця і цей фільм має стати логічним. Да пробачить мене Девід Лінч. Давайте для початку коротко пробіжимось по подіям фільму для того, щоб освіжити його в пам'яті. А якщо ви його не дивились, підіть і подивіться зараз, бо подальші дії для вас не будуть мати ніякого сенсу. Будете просто слухати і такі, м- цікава інформація. Якщо ви вже подивилися, цей сегмент саме для вас. Фільм починається з якогось дивного танцю, потім ми бачимо обличчя посміхаєшся білявки, ми нічого не розуміємо. Потім якась голова лягає на подушку і починаються події фільму. Ми бачимо автомобіль, який їде по Малхолланд Драйв, і водій цього автомобіля розвертається назад і погрожує пістолетом дівчині. Але за секунду до того, як її вбити, в цей автомобіль врізається інший автомобіль, всі в машині гинуть, окрім цієї дівчини. Вона неушкоджена, виходить з машини і йде в місто. Вона заходить в чийсь будинок і одразу засинає. Ми не розуміємо, чого її хотіли вбити, хто вона взагалі і що тут взагалі відбувається. Далі ми бачимо історію іншої дівчини, білявки, яка е, приїхала в Голлівуд, е, щоб стати акторкою. Вона приходить в цей самий будинок, вона зустрічає цю брюнетку і розуміє, що їй відбило пам'ять, і вони разом намагаються згадати, хто вона є. Історія набирає свій хід. Потім мафіозі заставляють молодого режисера взяти якусь дівчину на роль в фільмі, химерна сутність за сміттєвим баком, ковбой, коко, незграбний кілер, великий маленький бос, який веде тіньову гру. Багато персонажів трапляється нам на шляху до розв'язки. І як тільки ми наткнемось на якусь суть, як тільки ми почнемо розуміти цей фільм, посеред фільму починається інший фільм. З тими самими акторами, імена яких перемішуються між собою, які будуть розв'язувати інший сюжет. Сіленціо.
А тепер давайте розбирати, що ж це таке було, і про підказки Девіда Лінча не забудемо. Фільм починається химерним танцем і неймовірним монтажем. Це танець Джиттербаг, про який Даєн, будемо називати її так, пізніше згадуватиме, як той, в якому вона отримала нагороду і тому вирішила приїхати в Голлівуд і стати зіркою. Чудова експозиція, яка начебто дає зрозуміти все і одночасно не дає нічого під час першого перегляду. Саме через перемогу в танцювальному конкурсі Даєн знаходив собі сили поїхати в Голлівуд, який її і перемела. Далі ми бачимо, що хтось важко дихає і лягає на ліжко. Це знову ж таки наша Даєн, яка засинає після замовлення вбивства Каміли. Таким чином ми і здогадуємося, що все подальше дійство – це сон. До речі, якщо передивлятися дуже уважно цю сцену, то можна побачити, що спершу нам показують місце в будинку тітки Рут, де впала, чи по фільму ще впаде, синя коробка. Це відповідь на першу підказку Девіда Лінча. Будьте особливо уважні на початку фільму, як мінімум дві підказки з'являться ще до титрів. Далі по сюжету ми бачимо машину, що їде по трасі Малхолланд Драйв, а в ній жінка, яку нібито зараз мають вбити її водії, але їх несподівано збиває інша автівка, і жінка виживає. Згадуємо подібну сцену з кінця фільму і розуміємо, що цей шматок уві сні Даєн через те, що саме тут водій висадив її колись, щоб Каміла зустріла її та привела короткою дорогою до свого маєтку, де на вечірці буде оголошення про заручини з режисером і в Даєн з'явиться бажання про вбивство. Але там, уві сні, Каміла та що Ріта виживає через співпадіння. Мабуть, Даєн уявляла собі це так, щоб пом'якшити провину. Тут зробимо відступ, щоб прояснити, чому саме ця дорога стала важливою для сюжету та назви фільму. Малхолланд Драйв – це справжня дорога в Каліфорнії, що веде від Голлівуду до території з найдорожчими будинками найбільших зірок шоу-бізнесу, таких як Мадонна, Джек Ніколсон, Брюс Уілліс і так далі. З цієї дороги якраз можна побачити славнозвісний знак Голлівуду. Далі ми маємо інтересний діалог в кафе між чувачками, які ніяк не пов'язані з сюжетом. Один чувачок розповідає іншому, що бачив сон, в якому вони разом зайшли за ріг кафе і побачили страшну істоту. Звісно ж, вони йдуть перевіряти, чи це правда. Звісно ж, бачать цю істоту, дехто називає цю сцену найстрашнішою в історії кіно, а я скажу, що це справді ще один натяк хитрого Лінча на те, що весь фільм – це сон. А ця істота – це, можливо, взагалі наша підсвідомість. Впродовж цього фільму Лінч як вміє і наскільки собі дозволяє, натякає на те, що все, що ми бачимо перед собою на екрані, справді сон. Окрім явних сюрреалістичних подій, які не можуть відбуватися у реальності, є прозорі натяки. Бровастий чувак в кафе, який розповідає про свій сон, який потім справджується. Коко, яка розповідає так званій Бетті, що раніше по сусідству жив чоловік з кенгуру. Чи можливо таке в реальності? Не думаю. Взагалі ім'я тітки Рут англійською звучить як Aunt Ruth, що перекладається як «неправда». Так звана Ріта після знайомства з так званою Бетті лягає спати, промовляючи, що сон має їй допомогти. Одні ж ті самі люди в різних сценах та ролях. Камілу на вечірку везуть ті самі охоронці, що і потім везли Даєн на вечірку до цієї ж Каміли. Управляючи будинком тітки Рут Коко, потім виявляється ще й мамою режисера Адама Кешера. Офіціантка в кафе має ім'я Даєн, уві сні Даєн, а в реальності її ім'я Бетті.
Дівчину, яку Адаму необхідно взяти на головну роль, звати Камілла, хоча це абсолютно інша людина. До речі, помітили, що Бетті з'являється перед нами благородною невинною квіточкою, яку люблять усі рандомні бабусі. І навіть коли вона бачить незнайому жінку, яка неясно що забула в ванні її тітки, Бетті взагалі не ставиться вороже до цієї жінки, та ще й сама просить вибачення перед нею в кожній своїй репліці. Таким чином, Даєн бачить себе уві сні кращою версією себе. І про рандомних бабусь. Вперше ми бачимо ось цю літню пару на декілька секунд в кадрах з танцями, а потім знайомимось з ними ближче, коли вони під руку з Бетті виходять з аеропорту. Всі посміхаються один одному, це чарівна мрія, яка збувається прямо тут. Літня жінка на ім'я Айрін каже, що чекає з нетерпінням появи Бетті на великих екранах, а її літній компаньйон бажає їй всієї удачі на світі. Ця літня пара є таким уособленням суспільної думки про Даєн, можливо, навіть її батьківськими фігурами. А кадр в таксі, де літня пара глузує над бідною Бетті, може підказувати нам, що підсвідомо Даєн звинувачує їх в покладанні таких великих сподівань на неї, з якими вона не впоралася. Пізніше у фільмі, коли перед нами знаходиться Даєн, яка засмучена сидить на дивані і не може відвести погляд від ключа, від того, що означає, що її замовлення виконане і Каміла мертва, в квартиру пробирається та ж літня пара, але надзвичайно маленького розміру. Як нестирні комахи, вони сміються з Даєн ще жорстокіше, ніж на початку, і згодом, перетворившись на людей звичайного розміру, вони кошмарять і врешті-решт доводять Даєн до самогубства. Вірніше, звісно, це недокучливі думки всередині її голови. Натомість, на відміну від підкреслено доброзичливого образу себе, Даєн уві сні бачить Камілу абсолютно розгубленою та потребуючою допомоги. Каміла уві сні не знає, як її звати, тож називається випадковим ім'я з постера у ванні тітки Рут. Випадковим для неї, але не для нас з вами. Це постер фільму «Гільда» тисяча дев'ятсот сорок шостого року із Рітою Гейворт в головній ролі. Ріта Гейворт – це жінка, що однією з перших втілила образ знаменитої фам фаталь, сексуальної жінки, яка карколомно змінює життя якогось чоловіка, і це відбувається саме в фільмі «Гільда». То можемо припустити, що Каміла уві сні Даєн називає себе Рітою, тому що її образ в Голлівуді є таким самим. Пуста і легковажна акторка для всіх, але не для Даєн, що закохана в неї. До того ж є декілька збігів. Ріта Гейворт була одружена з Орсоном Велсом, режисером, що знімав її у своїх фільмах, так само, як і Каміла заручилася із режисером Адамом. Появу ось цих солідних мужчин можна спробувати пояснити як уявлення Даєн про те, що це якісь мафіозі змусили Адама взяти на головну роль Камілу в реальному житті. Бо ж разом із коханням до неї Даєн відчуває заздрість, тому у сні ми бачимо Бетті талановитою акторкою, яка всім подобається, а Ріта навіть з листочка погано читає. Сцена, в якій знову з'являються невідомі основному сюжету люди, де ще один молодий чоловік зненацька вбиває іншого, а заодно ще й секретаршу та прибиральника, може натякати нам на те, що Даєн підсвідомо прагне того, щоб кіллер, якому вона доручила вбивство Каміли, все-таки не впорався із завданням. Її огортають підсвідомі протиріччя, стається внутрішній конфлікт між раніше прийнятим рішенням підступного вбивства Каміли та все ще живим коханням до неї.
До речі, коли ми бачимо вдруге цього невдаху кіллера, він йде за ріг кафе займатися сексом з дівчиною, яка виглядає доволі вульгарно. Тут можна подумати, що Даєн уявляє себе так поруч із ним, бо їй огидно від цих стосунків. Поговоримо тепер детальніше про персонажа Адама Кешера, режисера. Можемо припустити, що саме в зйомках його фільму Даєн познайомилась з Камілою, де вони обидві були акторками. Даєн закохалась в Камілу, а Каміла в Адама. Тобто саме в ньому Даєн може бачити причину всіх їх нещасть. І тому і уві сні саме на нього звалюється негаразд. Від батька Майлі Сайрус до погроз звільнень від серйозних мужчин. До речі, ще один цікавий факт. Адам в якийсь момент зустрічається з ковбоєм. Цікаво, що це саме ковбой, той, хто пригрожує незалежному кінематографісту, обмежує його творче прагнення. Чи не може він бути уособленням, скажімо, старого Голлівуду з цими вестернами? Ну, це так, не подумать. А тепер найнезрозуміліша і найцікавіша сцена фільму, яка перевертає все з ніг на голову. Коли після еротичної сцени Бетті зізнається в коханні Ріті, і вони мирно засинають, аж тут Ріта крізь сон каже іспанською «Силенсіо». А потім додає: немає ніякого гурту, немає ніякого оркестру. Коли Бетті прокидається, Ріта просить її піти з нею кудись. Тут Бетті та Ріта в білій перуці, можливо, це ще одна спроба Даєн підсвідомо замінити собою Камілу, їдуть в клуб під назвою «Силенсіо», що іспанською означає «тиша». До цього ми ще повернемось. Отож, ми в якомусь клубі чи то театрі, і зі сцени промовляє до напівпорожньої зали чоловік, промовляє те саме, що і Ріта уві сні, теж іспанською, немає ніякого гурту, немає ніякого оркестру, це все запис касети. Коли звучить труба і на сцену виходить трубач, ми думаємо, що це він грає, але потім він перестає, а музика продовжується. Ведучий повторює, це все запис, це все ілюзія. Після цих його слів зал освітлюється синім, і Бетті починає трусити, можливо, реальність проситься назад. Потім на сцену виходить співачка Ребека Дель Ріо і співає дуже душевну пісню. В неї під оком намальована одна сльоза, і цікаво, що в інтернеті можна знайти інформацію, що таке тату може означати біль і гіркоту від втрати близької людини, або навіть те, що людина вбила когось. Можливо, тому наші героїні так сильно плачуть під час її виступу. Пронизливий спів продовжується, коли співачка вже лежить мертвою на сцені. Тут Бетті відкриває сумку і дістає звідти ту саму синю коробку, і вони їдуть з нею додому. Там Бетті несподівано зникає, і Ріта сама дістає зі своєї сумочки синій ключ. Зауважимо, що синя коробка була у Бетті в сумці, а синій ключ до неї в сумці Ріти. Вони нерозривно пов'язані. Отож, Ріта відкриває коробку ключем і зникає. Вірніше, ми провалюємося всередину коробки, а потім вона падає на підлогу вже в іншій реальності, де тітка Рут живе своїм життям в своєму будинку, а цього всього, ймовірно, ніколи не було. Ми потрапляємо в справжню реальність, де тепер є Даєн, замість квіточки Бетті і Каміла, можливо, вже мертва, замість живої, наївної, закоханої Ріти. Синя коробка привела нас в реальність, та сама мрія зруйнована. Пізніше, вже майже в кінці фільму, в сцені, де Даєн замовляє вбивство Каміли, її дружок показує їй синій ключ, інший, але теж синій, і каже, що коли все буде готово, цей ключ лежатиме у визначеному місці. Але коли Даєн питає, що він відкриває, чувак лише всміхається. Але Там у вікні, далеко на фоні, можна звернути увагу на синій сміттєвий бак. Може, я вже трошки здурів, розбираючи цей фільм, а може, це натякає на зв'язок з істотою за рогом кафе, адже якось після цього діалогу ми і бачимо її. Вона сидить десь там в темряві біля вогню серед сміття і розглядає синю коробку, як Бог, що дивиться на світ, що він створив, і сміється над нашими спробами завадити неминучій долі. Жінка із синім волоссям каже «Сіленсіо», і це будуть останні слова фільму. Фух, ну нібито і все, а ви боялись. Ну тут же все ясно, все було понятно з самого початку. Ну, а якщо серйозно, то ось я щойно спробував пролити світло на заплутаний темний клубок снів, заздрощів та кохання, яким є Малхолланд Драйв. Я абсолютно точно міг про щось забути чи чогось не помітити, бо осягнути і розплутати всі загадки під силу лише Девіду Лінчу, але я спробував. А взагалі, знаєте, кіно не треба розуміти, його треба відчувати. Ми, звісно, вам його пояснили, але це лише тому, що спершу воно нас зачепило, десь глибоко всередині, і це щось таке непояснюєме, чуттєве, що привело вас до мене, а мене до вас. Тож дивіться кіно, відчувайте кіно, а я надалі буду робити для вас отакий навколо кіношний контент, щоб збагачувати ваш із нами культурний бекграунд і, звісно, український YouTube. Наостанок, що хочу сказати, можете поставити лайк цьому відео, залишити коментар. Також ви можете стати спонсором на Монобазі, підтримати канал підпискою на Монобазі або одноразовим донатом. Допоможіть, він тримає мене в заручниках. Я нічого... Ох ж ці сценаристи. До зустрічі, друзі.
Yes.